У Києві народні депутати Артем Дмитрук та Олександр Куницький побили хлопця. Інцидент потрапив на камери відеонагляду. На відео можна побачити, що нардепи йшли повз і потім підійшли до постраждалого. Почали його штовхати, знімати на камеру. З чого й розпочався конфлікт. На кадрах також видно, як Дмитрук б'є хлопця. Поряд стоять ще двоє чоловіків, проте невідомо, хто вони.
Расскажи, пожалуйста, что произошло, когда?
Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати, обвинувачувати.
Хто, хто?
Дмитрук і Куницький.
Ага. Це депутати, да?
Почали мене, да, почали мене знімати і, ну, штовхати мене, провоцирувати.
А що вони хотіли?
Говорити всякі гадості на телефон, що я там щось виповнюю, що десь працюю.
А і гроші просили, чи що?
Да. Бо вони мене почали бити і все вдвох.
Вдвох, пише.
Да, один мене завалив, а Дмитрук мене почав бити.
А завалив Куницький?
Да. А він обхватив мене спереду і кинув мене на підлогу, а Дмитрук мене почав бити кулаками в лице.
А як він ззаду?
Хлопець, якого побили, розповідає, що побиття сталося приблизно 10-ї ранку в Києві. За його словами, Дмитрук і Куницький вимагали в нього гроші та звинувачували в аферах. Постраждалий підтверджує, що бійку розпочали народні депутати. Хлопцю викликали швидку, надали першу допомогу та відвезли в лікарню на консультацію. Артем Дмитрук у коментарі Новини Лайв розповів свою ж версію, що відбулося. Він заявляє, що постраждалий хлопець – це підставна особа. Під час минулої перевірки цього кол-центру, де вони були, він нібито намагався спровокувати народних депутатів.
Ми з Олександром Куницьким прибули в бізнес-центр «Протасов» для перевірки роботи шахрайського кол-центру. Прибувши на місце, ми побачили, як близько 50 осіб тікають з цього шахрайського кол-центру. Після цього ми почали йти далі по вулиці, де був спеціально виставлений молодий чоловік, якого ви могли бачити на відео. Він почав нам дуже погані слова говорити, матюкатися в нашу сторону, обзивати нас, і почав підходити все ближче. Ми представилися, показали посвідчення народних депутатів, і мій колега Олександр почав його знімати на відео. Його це дуже обурило, він почав до нас підходити, махати руками і ногами. Після цього він вихопив телефон з рук Олександра, фактично вкрав його, і почав з ним тікати.
Нардеп додав, що в руках у хлопця був ніж, і вони з колегою були вимушені просити допомоги в охорони, а згодом приїхала поліція і забрала в хлопця ніж. В результаті Дмитрук і Куницький написали заяву до поліції. Прес-секретар поліції Києва Юлія Гірдвіліс в коментарі РБК-Україна підтвердила, що дійсно мала місце бійка за участю нардепів у Голосіївському районі міста. На місці працювала слідчо-оперативна група.